Вітаю вас, дітки! Сьогодні вранці мені на електронну пошту надійшов аудіолист від трьох котів. Давайте послухаємо і переглянемо його.
Добрий день, любі дітки. Ми вирішили звернутися до вас за допомогою. У нас сталося лихо. Наша сестричка Карамелька захворіла. Вона квола і дуже сумна, не хоче з нами гратися і їсти навіть солодощі.
Ви такі розумні, багато чого знаєте. Допоможіть нам вилікувати Карамельку.
Дітки, що ми можемо порадити кошенятам? Так, правильно, для початку треба укріпити імунітет. І допоможуть нам у цьому вітаміни.
Дітки, що ми можемо порадити котикам? Спочатку треба укріпити імунітет, а з цим нам допоможуть вітаміни. Що ж таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, які знаходяться в продуктах, овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими, сильними, красивими, бадьорими. У кожного вітаміна є своє ім'я. Давайте розглянемо деякі з них. Вітамін А. Його називають вітаміном краси, тому що він дбає про шкіру та волосся. Також він необхідний для росту і розвитку дитячого організму. А також він забезпечує нормальний зір. Вітамін А можна знайти в моркві, томаті, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах. Вітамін Б. Але він не один, а ціла група. Б один, Б два, Б три, Б шість, Б дванадцять. Вони несуть відповідальність за нервову систему людини, покращує пам'ять і розумові здібності. Вітаміни групи Б можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах.
Вітамін С. Його ще називають аскорбіновою кислотою. Він підвищує імунітет, сприяє росту тканин і клітин. Саме вітамін С, коли ви застудилися, захворіли, прийде першим вам на допомогу. Його можна знайти в ягодах шипшини, чорній смородині, капусті, цибулі, апельсині тощо. Вітамін Д відповідає за ріст і розвиток скелету, за міцність м'язів та кісток. А чи відомо вам, що вітамін Д утворюється у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонці. Його можна знайти в продуктах тваринного походження, риб'ячому жирі, печінці, ікрі та інших. Це основні групи вітамінів. Їх є дуже багато. Основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен із вас буде здоровим, сильним та щасливим. Дітки, що ми можемо порадити нашим котикам? Як вони можуть допомогти карамельці? Правильно, напоїти її гарячим чаєм з шипшиною або з лимоном та медом і обов'язково викликати лікаря. До побачення, хлопчики і дівчатка! До нових зустрічей!